Всім привіт! І я коротенько розкажу, кому потрібний колаген. Всім, хто хоче підтримувати якість і стан нігтів, шкіри, волосся, суглобів, тому що після двадцяти п'яти років вироботок колагену в організмі сповільнюється. Всім, хто має проблеми з лишньою вагою, всім, у кого є дефекти шкіри, акне, целюліт, розтяжки, зморшки, всім, хто турбується про стан свого серця, судин, м'язів, всім, хто хоче зберегти кістки, хрящі до глибокої старості. І мій вибір однозначно зупинився на пептидному колагені від Коралового клубу. І коротенько про його переваги. Він морський, тобто найбільш біодоступний. Він гідролізований, тобто поділений на маленькі частини пептиди для кращого засвоєння. Він рідкий. І в складі колагену є вітамін С, вітамін Б шість і біотин теж для кращого засвоєння. Він без штучних барвників, консервантів і ароматизаторів. І найголовніше, що його одноразова доза складає десять тисяч міліграм колагену. І саме в жовтні діє акційна пропозиція на цей неймовірний колаген – мінус десять відсотків. Якщо бажаєте замовити цей смачнющий продукт, звертайтесь. Я оформлю вам постійний дисконт мінус двадцять відсотків і плюс десять відсотків акція місяця, і разом вийде мінус тридцять. Будьте здорові!